Я все дякую, свободно.
Ну, я думаю, що кворум у нас є. Є, та можна тільки починати.
Можна на
Значить, засідання виконавчого комітету 20 листопада. Порядок денний такий. Про роботу відділу містобудування та архітектури. Про створення комісії з виявлення та взяття на облік зберігання, використання безхазяйнового майна на території Турійської селищної ради. Інформує Браляк Тетяна. Три. Про затвердження книги обліку споруд подвійного призначення найпростіших укриттів на Турійській територіальній громаді. Інформує Бісіля Юрій. Чотири. Про розгляд заяви Рілюка ДВ щодо поставлення його на квартирний облік. Інформує Брис Юрій Іванович. Є він? Є. І про встановлення опіки, піклування, надання статусу дитини постраждалих, затвердження виду розвитку опіки, встановлення графіку зустрічей, інформує Данко Олеся. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати одноголосно. По першому, другому питанню буде у нас інформацію надавати Заляк Тетяна Миколаївна.
Тетяна Миколаївна.
У мене знову ж питання.
Курдо.
Так воно у вас робота відділу, робота відділу і створення.
На виконкомі маєте Ну, добрий день.
Ну, там не переживайте.
Звіт про роботу відділу за 2 роки. Протягом звітного періоду відділ архітектури містобудування забезпечив організацію державної політики, додержання законодавства. Протягом 2 років було виготовлено 6 будівельних паспортів, 5 містобудівних умов, 5 витягів із реєстру будівельних земель, реєстр адрес і 6 детальних планів території. І ще також два паспорти прив'язки. Також підготовлено комплексну програму. Також проводиться робота підготовки до завдання на розроблення комплексного плану. Ще мені треба двох людей у відділ, щоб я могла реально це робити. Історико-архітектурний план, і ще це у нас на погоджувальному міністерстві. Вже двічі переробляли, ну, надіємося, до кінця року буде. І рушиться робота в Королеві, щоб я у реєстрі, містобудівному кадастрі і реєстр адрес я продовжую навчатися, як цим всім впорядкувати. Ну, все.
Так, запитання є у когось? Інформацію про роботу містобудівної архітектури взяти до відома. Неухильно дотримуватися норм чинного законодавства, здійснювати контроль. Контроль за виконанням рішень покласти на заступника селищного голови. Тарас Богданович Задорожний.
Дякую.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Дякую, я звісно надіслала. Дякую за увагу.
Комісія.
Значить, шановні члени виконкому, у нас на території нашої Королівської територіальної громади практично всі рекламні носії, білборди на даний час без маркування і, відповідно, якщо ви знаєте, що таке маркування, тобто це відмічено на самому рекламному носії найменування розповсюджувача зовнішньої реклами, його номер телефона, дата видачі дозволу, строк дії. Ну, до цього часу, <clears throat> як, ну, за час своєї роботи ніхто не звертався за дозволом на встановлення реклами, відповідно, ми їх видавали. І така ситуація в нас по цілій області, не лише в нас, по цілому району, по цілій області. І район, і обласна державна адміністрація запропонувала нам такий, як вони це назвали, алгоритм. Процедура визнання майна безгоспним і взяття його на баланс Королівської селищної, тобто на баланс органів місцевого самоврядування. У цьому листі вони посилаються на норму закону, і основна стаття закону – це стаття 344 Цивільного кодексу України. Нам пропонують зробити комісію, яка би мала обстежити ці носії, зробити їх облік і виставити на сесію про згоду взяття їх на баланс Королівської селищної ради. І вони, обласна адміністрація посилається на норму статті 344 Цивільного кодексу України. Але тут у цьому алгоритмі вказано більше як безапеляційне прийняття в комунальну власність, тобто визнання безхазяйним і запропонували виконкому склад комісії. Комісія, в складі якої є голова комісії, це Задорожний Тарас Богданович, заступник селищного голови, Федорів Наталія Іванівна, начальник відділу земельних ресурсів, Зіля Юрій Юрійович, начальник відділу організаційно-правової та кадрової роботи, Браляк Тетяна Миколаївна, начальник відділу містобудування та архітектури, та Брич Юрій Іванович, начальник відділу комунальної власності. Саме положення на даний час поки що не розроблялося, можливо, <clears throat> на мою думку, не можна, ну не то, що не можна, а я вважаю, що недоцільно раз створювати постійну комісію з положенням, хай буде це все тимчасова комісія на час, поки ми всі рекламні носії, ну, з рекламними носіями не ведемо.
Юрій Іванович, усі рекламні носії мають Хазяїн. Лише за те, що він не написаний, обласна військова адміністрація пропонує нам прийти і казати, це тепер наше. А далі, а чоловік тот конкретний, котрий труби приліпив і все остальне.
Юрій Іванович, якщо пам'ятаєте, на початку, по-моєму, перший рік я ж вас виносив тут Тячівський позитив, тобто ми їм не могли нічого виділяти, вони були готові все офіційно оформити, тобто ми не можемо їм виділяти, тому що у нас немає можливості. Просто щоб не вийшло, що ніби вони там десь були і готові, а ми взяли і забрали.
Треба під рекламним носієм землю оформляти, треба.
Я довів до відома, я довів до відома членів виконкому,
В тому то питання, Юрій Іванович, що факт у тому, що ми не можемо забрати, є хіба у судовому порядку. Ну як комісія собі вийме, це буде нині наше.
Так.
Це получає, то що це називає?
Ну, а можна прописати у обов'язках комісії визначити спочатку, попробувати знайти того власника. І потім вже на підставі того, що бо у них ще й документи є, у них там, ну,
Так на це створює комісія, щоб розібрати цю ситуацію з тими рекламними бікбордами, щитами і всім остальним.
я згоден на все, що рішить виконавчий.
Десь може є і дозвіл у когось якийсь на розміщення попереднього владу.
ні, дозволу не буде, хіба Укравтодор десь, можливо, давав попередньо, бо там вони знаходяться на, ну, попередньо, що тут може бути розміщено.
Да, десь люди тому. Да.
А то, що ми стали ОТГ, то перейшло в нашу правонаступництво, ну, до нас дозволу.
Я це теж кажу.
Поки що по існуючим нормам в межах населеного пункту дозволу дає селищна рада, за межами населеного пункту.
Ну, у нас вже все в межах населеного пункту.
Ні. У нас межа населеного пункту як була, так і залишилася. Мов там все я би дав відкласти до рішення.
Давайте так, ми поки що ми створюємо комісію, да, є рішення, створюємо комісію і після того будемо з цього робити висновки.
Створюємо комісію, та най розбере.
Бо ми зараз можемо тут не голову не займали, ми бачите, який з того буде рух.
Вони не знають.
Інформацію Івановича прошу голосувати. Хто за створення комісії?
А там склад комісії.
Одноголосно. Дякуємо. Юрка.
Так, я постараюся дуже коротко. У нас є на території громади, ну, фонд захисних споруд, який утворений в основному в закладах освіти нашої територіальної громади. Зараз виникло таке питання, що дотепер були створені укриття, якщо воно використовувалося як, наприклад, садиком і школу, треба було просто у фонді цьому відмітити, продублювати. Освіта зараз вимагає від нас скоротити ці укриття, тобто щоб не було подвоєння, і потім звернутися в адміністрацію, бо воно все це фіксує на інтерактивній карті. І для того, щоб ми могли внести ці зміни, нам потрібен якийсь розпорядчий документ. Зараз пропонується затвердити нову книгу обліку, вже без, ну, тобто подвоєння там і бюджет ще помилка в нумерації в хижах і в опаленні. Ну, тобто, все.
Я.
За це ми голосуємо зараз, лише ще старости. Там є зараз є нова вказівка, у нас є ці захисні укриття, які там знаходяться під школами, так? Зараз від нас вимагають вишукати укриття для населення. Тобто, я не кажу, що має бути ще обов'язково та вісить, якщо у вас є таке укриття, яке ми можемо зараз задокументувати, після того, бо там був власник, і з ним підписати угоду на то від нас, і ми зараз шукаємо такі укриття. Може, у вас, якщо є на території щось подібне, ви кажете, ми то розглядаємо, документуємо, подаємо раз на МЧС, і після того будемо з того питання виходити таким чином, як має, ну, в принципі, мало бути у всіх, але ми, ну, прекрасно розуміємо, що я їм пояснюю, у нас не є багатоповерхівок, наприклад, Новоселиці, Черниця і Щиди, у нас є села, у нас є все одноетажно, люди мають свої будинки, мають свої укриття. Але вони вимагають для населення бомбосховище окремо десь укриття. Зараз, коли ми ж пошукали один варіант, щоб ми могли щось надати, ну, хоча б щось треба, ні, хоч частника договоритися, ну то неможливий варіант. Так що маєте таку інформацію і наявність укриття, дзвоніть, скажіть, щоб ми знали, тому що
Ну,
Так той городом,
вимагають.
зараз я,
там я тисячу, 2000 де вони таке.
То до нас зареєстровано поки що під школу.
А то по школу зараз.
Так, під населення, під школу, а зараз треба розділити, школа має бути окремо, населення має бути окремо.
Павло Теодорович, на сьогодні було, ну, вже пророблено із старостами цю роботу. Всі надали там відомості, вони провели такий аналіз, які в них є укриття, можливі додаткові якісь укриття. Виявлено в Новоселиці вроді є деякі приміщення, у нас в Королеві буде воно і, по-моєму, Сасово надали.
Точно. Через довше, чи як воно там.
Добре, все, по цій інформації по затвердженню обліку. Є питання? Прошу голосувати. Одноголосно. Юрій Іванович, розгляд заяви Парилюка
Так, прошу.
про поставлення його на квартирний облік.
Ну, до Королівської селищної ради звернувся <clears throat> учасник бойових дій, інвалід другої групи внаслідок війни, Барилюк Василь Васильович, 05.04.2001 року, про зарахування його на квартирний облік як учасника бойових дій та інваліда другої групи позачергову чергу. Наша комісія, облікова комісія, розглянула заяву, розглянула відповідні документи, які він подав, і Комісія вирішила <clears throat> дати пропозицію на виконавчий комітет ради щодо відкладення, що він перебуває в шлюбі або підтвердить його перебування в шлюбі. Це як наслідок, можливо, у членів його сім'ї є в наявності майно, яке є житловим приміщенням, і він може там бути як проживаючий. Виконавчий комітет щодо відкладення заяви Барилюка Василя Васильовича і відповідальному за квартирний облік Грич Юрію довести до відома заявника перелік необхідних документів, необхідних для зарахування на квартирний облік.
Контроль за рішенням покласти на Олександра Володимировича Ковалевського. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Олег. Чотири питання.
Доброго дня.
За.
За.
Шановні члени виконкому. До органу опіки та піклування надійшла заява від громадянина Хромей Василя Андрійовича, 94-го року народження, мешканця міста Виноградів, вулиці Тюльпанів, 1, із заявою про вирішення сімейного спору щодо участі у вихованні дитини, побаченні, спілкуванні з дитиною батька, який проживає окремо. Згідно заяви, громадянин Хромей Василь Андрійович просить встановити можливість побачення та спілкування з його малолітньою дочкою Хромей Веронікою Василівною, 17-го року народження, яка проживає в селі Сасово. Дане питання розглядалося на комісії з питань захисту прав дитини, де було запрошено обидві сторони. Батько є військовослужбовцем і, на жаль, в день написання заяви він був вдома, уже на саме засідання комісії з'явилася його мама, яка нам розповіла про те, що виникли труднощі із спілкуванням батька, участі в житті дитини батька та бабусі, тому вони змушені були написати заяву. Була присутня мама і разом із обома сторонами нами було встановлено такий графік зустрічей щотижня, починаючи з суботи 10 години київського часу по неділю 18 години київського часу, тато має право забирати дитину. Дитина 17-го року народження, тобто вона не є якогось грудного віку, що постійно потребує матері коло себе. Дитина прив'язана до матері та до батька та бабусі, яка майже ціле літо вона проживала у них в місті Винограді. Мама не заперечує, сказала, що будуть мирним шляхом вирішувати. Тому пропонуємо встановити такий графік. Я вас хотіла запитати, у дитини є якісь відхилення трошки психічні?
Да, да, навчається. Я не сказала.
Так? Тому що був висновок, да.
Ну, мати тут була і відчим, так що ми це там дійшли з ними.
Про те, що дитина трошки знервована.
Складно.
Ну, знаєте, перейшла в другу школу, бо вона у нас не вчила. Ну, а те, що
До четвертої, третьої, ну.
неважливо, просто спільну мову треба, щоб було знайшли.
Так.
Ну, мама не має ніяким чином перешкоджати участі батька в житті дитини.
Першого це не рахує. Ой,
Бабуся, батько повністю адекватні. Так, 17-го року, другий клас.
Другий,
Тому в зв'язку з цим, бо Бог буде рішення на руках.
Це був день народження, бабуся приходила в школу, приносила вона та і ці.
Ага, я знаю, бабуся
Ну, просто
Люди під люди під час війни дуже.
Я думаю, що Що там проблема не у матері, а там проблема у материному новому чоловіку, який тут у нас на засіданні
надіюся, що буде все добре.
Коник, яка то зробить?
комісії страшенно виступав, що вже йому робили зауваження, бо він тут кричав, що не дай того Боже.
Голосуємо, що?
Прошу голосувати
За графік.
за графік зустрічі.
Ми трошки знаємо.
По наступному питанню до органу опіки та піклування Королівської селищної ради надійшли матеріали справи з Виноградівського районного суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання малолітньої дитини Гусі Кирила Юрійовича 19-го року народження разом із батьком Гусі Юрієм Юрійовичем 91-го року народження за адресою Королево, Європейська, 16. Дане питання так само розглядалося на комісії з питань захисту прав дитини, де було запрошені обидві сторони.
Тобто відео не зробити.
Батько надав комісії повний пакет документів. Нами було здійснено виїзд за адресою проживання батька, де було з'ясовано, що мати тривалий час вже проживає за кордоном, тобто залишила батька із сином, тому батько змушений звернутися до суду з визначенням місця проживання. В зв'язку з вище наведеним просимо визначити місце проживання дитини Гусі Кирила Юрійовича 19-го року народження разом з батьком Гусі Юрієм Юрійовичем 91-го року народження за адресою Королева, Європейська, 16.
Добре, добре, буде. Слава Богу, що йде виключати.
Прошу голосувати.
Колишня яка?
Пушкіна.
Ну, це вообще
То болото.
Да.
Європейська вулиця, не болото.
Європейська.
Європейська.
До служби у справах дітей Королівської селищної ради звернулася громадянка Алтарьова Наталія Олександрівна, 72-го року народження, яка зареєстрована в Запорізькій області, а фактично проживає як внутрішньо переміщена особа в селі Теков, вулиця Партизанська, 9, із заявою про надання її малолітній дитині Алтарьову Іллі Сергійовичу 11-го року народження статусу дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Згідно наданого насилля, у зв'язку з тим, що змушена була покинути рідний дім та переміститися в більш безпечне місце. Згідно постанови ми не маємо права заперечувати, в зв'язку з тим, що дитина зазнала психологічного насилля, пропонуємо надати статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Алтарьову Іллі Сергійовичу 11-го року народження.
Прошу голосувати.
І останнє питання. До нас надійшла заява від громадянина Чернічук Богдана Івановича, 87-го року народження, Із заявою про призначення його опікуном-піклувальником над дітьми, позбавленими батьківського піклування, Черненчук Максимом, Глушко Романом та Черненчук Ярославом Івановичем. У зв'язку з тим діти перебувають на первинному обліку служби у справах дітей Королівської селищної ради, але їхній опікун, дідусь, на превеликий жаль, помер, що підтверджується свідоцтвом про смерть. І опіку піклування над вище згаданими дітьми написав заяву Черненчук Богдан Іванович, який є рідним дядьком трьох дітей, позбавлених батьківського піклування. Надав повний пакет документів, пройшов медичне обстеження, є СНІД, присутні доходи, є житлова площа, тому в зв'язку з вище наведеним пропонуємо призначити опікуном-піклувальником Черненчук Богдана Івановича, 87-го року народження, опікуном-піклувальником над трьома дітьми: Черненчук Максимом Івановичем 2010 року народження, Глушко Романом 13-го року народження та Ярославом Івановичем 19-го року народження.
Він їх забрав
з собою? Так, він їх забрав, він зареєстрований у нас в Королеві, але по факту проживає в Вінницькій області.
І ще, того разу на тій же комісії ми не відміняли нічого. Я казав, що якщо питання є по кожному селові, значить, старости приходять із того села і мають моментальну характеристику тої сім'ї, староста знає. Ми не відміняли то положення. Ми стоїмо потім і думаємо, той з Сасова чи той з Текова, не знаю, то я просто говорю, чи з Черна. Ну, хто краще не може знати, якщо тут не є староста, як ми можемо на місці, наприклад, оцінити ситуацію, і нам треба робити графік, чи нам треба сім'ю просто охарактеризувати, бо може є якісь підводні камні. А ми не знаємо, ми щось приймемо случайно. На папірьові звучить єдно. Тобто, та й у судові докази є єдні, але може то виглядає інакше.
Так, то просто треба повідомляти.
Будемо повідомляти, я казав, я не відміняв на тій комісії, бо були присутні старости. Якщо не є того старости питань на ту комісію, значить, він нам не потрібен, він може бути на роботі. А якщо є там іменно з того села є питання, значить, староста має бути присутній на цій комісії.